Класно?
Да.
Це ти спіймав чи дід?
Не поняв, а що це ви тут перебазірувалися?
Дед.
А ви ж казали.
Диви.
Я тебе знаю.
Дивись.
Через Bluetooth. Я їх оце.
Ніхто не достане.
Іванович, а якщо заморочитися, ну, потихеньку, ну, знаєш, відволіктися трохи.
До вечора. Ні, ну, Ну я ж казав, викосив того постав, до вечора буде те. Ні, давай, відкривай.
Це ж добре.
Да. Так що лізо.
Сказав, що вроді піде
Ні, п'ятого, дай Бог, поїду.
Пап.
Він каже, все правильно, каже, хай
Не надо. Не, на, не направляй. Не надо.
Кажу йому, візьмеш мене до
Діма.
Діма, перестань.
А він каже, я не люблю, я каже, не візьму.
Ну, Саня, немає знайомих паспорту.
Я десь би ще в костюм.
Вон.
Ну, наверное, другу, другу сторону.
Лови. Щас в костер пригне, лови.
А ну, Санику, ти як більше таке, в мене до тебе питання. Послухай, друже, у мене є питання, скажи, якщо я на даний час обновляючи свої документи,
Ну що, попався? Попався.